Новий автогідропідіймач «Івеко» наприкінці грудня минулого року придбали для хмельницького комунального підприємства «Міськсвітло». Спецавтівка здатна виконувати роботи на висоті до 22 метрів. Раніше для цього орендували підіймач на комунальному підприємстві із зеленого будівництва та благоустрою міста, а також користувалися власною автовишкою висотою 18 метрів.
Новий автомобіль обійшовся близько 6 мільйонів гривень. Ми будемо, надіюся, в цьому році, 24-му, більш конкурентно спроможніші надання автопослуг і автогідропідіймачем. По-перше, він буде використовуватись за напрямку обслуговування мереж зовнішнього освітлення. В будь-якому мікрорайоні він до любої опори тепер зможе безперешкодно достати. Плюс обрізка гілля дерев, які будуть заважати мережам освітлення. Де на 18-метровому ми деякі роботи не могли виконувати, а тут ми вже будемо повноцінно виконувати.
В автопарку підприємства «Міськсвітло» наразі 5 спецавтівок, 3 з яких вичерпали термін експлуатації. Не вистачає в колективі і 6 працівників.
На автомобілі встановлена дубль-кабіна, яка буде перевозити не лише майстра дільниці, а лише повноцінну бригаду у кількості там 4 чоловік. Там встановлений всередині кондиціонер. Ми обслуговуємо величезну кількість мереж нашої Хмельницької об'єднаної територіальної громади. Там у нас на даному етапі налічується близько 18,5 тисяч світлоточок по місту. Обслуговує 3 дільниці. Надіємося, що ми доберемо чисельність працівників і будемо повноцінно, якісно і надалі виконувати наші функції.
Нову машину придбали за кошти з бюджету громади в рамках п'ятирічної програми підтримки та розвитку підприємства. Її затвердили на сесії Хмельницької міської ради в липні 2023-го. Основна мета програми – модернізація зовнішнього освітлення та будівництво нових мереж, де їх взагалі немає. Втім, цьогоріч бюджет громади поки що є дефіцитним. Пріоритетною залишається підтримка сил оборони. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.